Бім, бім, бімка.
Гарний день, командо! Чим сьогодні займемось? Можемо потренуватись або перевірити, чи все добре в місті. Або ж просто відпочити хоч раз. Сьогодні ідеальний день, щоб нічого не робити. Ого, ви чули ці звуки? Що це? Я злітаю перевірити. Ой-ой, там хтось потрапив у пастку. Здається, це павучок. Що? Павук? Ти боїшся павуків? Ні, я просто не люблю, коли вони так дивляться на мене своїми восьмима очима. Ха, може, вони просто вітаються? Ага, павук такий. Привіт, маршале, як справи? Ха-ха-ха-ха, дуже смішно. Хтось в біді, і нам треба йому допомогти. Маршале, покладись на мене, все буде добре. Командо, вперед! Дивіться, павучок застряг під скелею в багнюці. Давайте визволимо його. Мені лячно, він гігантський. Маршале, ми допомагаємо всім, хто потрапив в біду, навіть павучкам. Ой, а що це у нього на лапках таке? Це якась липка багнюка, схожа на смолу. Важко буде відмити.
Так, це точно смола. Вона така липка, що він не може порухати лапками. До справи! Спочатку звільнимо павука з-під каміння. Кремезе, допоможеш? Звичайно, Кремез рушає, біда тікає. Фух, я відсунув камінь. Рокі, допоможи його прибрати так далеко, щоб більше ніхто не потрапив в біду. Даю зелене світло. Лапки павучка в смолі, і він не може ними рухати. Маршале, тепер справа за тобою. Використай свій водомет і відмий смолу, щоб звільнити павука. Трошки лячно, але я допоможу. Мчу на всіх парах. Ура! Ще одна місія завершена! Фух, це було непросто, але ми впорались. А мені тепер зовсім не лячно від павуків. А ще ти вперше поливав з водомета павука. Ха-ха, сподіваюсь, ми ще зустрінемо його в бухті пригод. Гарна робота, командо! Ще одна місія успішно виконана. Гайда відпочивати.